Знімальна група програми «Погляд зблизька» в гостях у міського голови міста Чорткова Володимира Шматька. Володимир Шматько, міський голова міста Чорткова, народився десятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в селі Біле Чортківського району. У дві тисячі восьмому році закінчив Івано-Франківський інститут Галицька академія, а у дві тисячі дванадцятому році ТНЕУ. У дві тисячі шостому – дві тисячі десятому роках депутат Чортківської районної ради. У дві тисячі десятому році обраний сільським головою Білої. У дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі п'ятнадцятому роках воював у АТО на сході України, сто двадцять восьма гірсько-піхотна бригада, командир взводу, старший лейтенант, голова Чортківської районної організації політичної партії «Сила людей». Одружений, разом з дружиною Мар'яною виховує дочку Софійку. Які особливості роботи голови сільського і міського, де важче, а де легше?
Я дякую Господу Богу за те, що саме така професія в житті трапилась, що так доля, і що є можливість попрацювати, бути обраним людьми. Найбільше ціную в людську довіру, коли ти розумієш, що твоя робота приносить результат і для людей, і ти бачиш, по якому напрямку рухатись. Бути обраним людьми, так, це велике для керівника. Ну, дійсно, так доля склалася, що працювали сільським головою в селі Білому. Так, я в ньому народився, я дуже, скажімо так, горжуся тим, що це, це моя рідна земля. І ту каденцію, яку ми разом опрацювали, безумовно, є якісь досягнення, є які речі, які не вдалося, скажімо так, завершити, про які планувалося, так? Ось, але так склалося, що були чергові вибори, і ми запропонували, скажімо так, разом з командою своє бачення розвитку міста Чорткова. Село Біле – це, скажімо так, є навколо міста, це природня, історична, скажімо так, така окраса нашого, в тому числі і міста, і району. Воно, скажімо так, слугує тим, що багато людей там живуть, в місті Чорткові працюють. Ось, і коли ми спробували свої зусилля на виборах Чортківської міської ради, люди нам дали цю довіру. І сьогодні, вже працюючи в місті, ми розуміємо, що малі міста України мають набагато більше сьогодні і проблем, але і водночас ми зрозуміли, що є великий шанс на успіх.
Тут е, важче працювати, тому що стан справ, який є на сьогодні і в нашому місті, і в більшості, в принципі, районних центрів, хоча ми маємо статус міста обласного значення, сьогодні ми успішно це розвиваємо. Є багато різних проблем, які залишилися, тому що не було якоїсь послідовної роботи. Сьогодні малі міста будуть мати тільки успіх тоді, коли будуть рухатись стратегічно, правильно. Коли є стратегія громади, ми сьогодні працюємо над стратегією двадцять тридцять, дві тисячі тридцятого року. Ми маємо чітко по пріоритетах працювати. В місті є більше можливостей, ну, сьогодні, ніж в селі. Так, сьогодні, безумовно, є робочі місця якісь, які є, сьогодні є е, малий бізнес, середній бізнес. Але тим же, в тому, в тому же плані ми повинні в своїй стратегії прописати Чортків завтра це яке місто? Яке воно? Інноваційне, енергоефективне, культурно, там, туристично, рекреаційно розвинуте, скажімо так, що туристичні маршрути нарешті в Чорткові створити. Сьогодні ми над цим працювали раніше, скажімо так, на селі Білому розвивали. Сьогодні ми розуміємо, що місто сьогодні має набагато більше можливостей, як залучити туриста, що йому показати, які він має отримати послуги і як він має свою, скажімо так, лептою внести на розвиток міста Чорткова. І от в контексті цього розвитку це важко зараз, бо тому що, на жаль, люди сьогодні настільки бідні, настільки багато проблем в житлово-комунальному секторі, що вони хочуть вже. От, от чудо має відбутися завтра. Має все місто освітлюватись, мають всі дороги бути відремонтовані, кожна вулиця, от ми хочемо вже, ремонтуйте нам, давайте, допоможіть будинок перек... Ну, вже.
Люди хочуть краще жити вже сьогодні, а кращого немає.
Це цілком по всій Україні. двадцять п'ять років незалежності в, цій, в цьому, в цьому році ми будемо відзначати двадцять п'ять років незалежної України.
Так, а ми йдемо, котимося далі в яму. І треба правильно сказати, хоч ви як мер, можливо, вам це гірко, але я скажу, що це правильно. Ми котимося в яму. У нас ще немає дна, і а ще що буде.
Ну, я ту перспективу, яку ми бачимо з командою і з громадою міста Чорткова, тільки разом, спільно з громадою вдасться показати результат. Коли люди захочуть, щоб місто було інше, щоб місто було чистіше, світліше, культурніше, тільки разом з людьми це можна, цього можна досягнути. І ми бачимо, що в нашому місті великий потенціал. Сьогодні завдання міської влади, так, разом знайти оту, скажімо так, правильну нішу Чорткова. Попри те, що у нас немає сьогодні якісної води, попри те, що у нас немає там сьогодні очисних споруд, які треба будувати. Ми, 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 ми змушені мати позитивний результат. Ми змушені. Тому що нам через чотири роки, нам п'ятсот років. І до цієї дати треба сьогодні шукати вихід з ситуації.
І я дуже ціную європейських партнерів і друзів, в принципі, і всю спільноту європейську, яка наголошує, що ми допомагаємо Україні, але пріоритет грантово, пріоритет проектно. Тобто ви пишете проект, ви пишете грант, і ви маєте на це отримати кошти. Тобто ви відстоюєте, відстоюєте якийсь конкретний результат в місті. І це дуже європейці зробили правильний підхід до вирішення проблеми України. Просто давати гроші на Україну, щоб потім політики якось з ними покерували, це недобре. І ми сьогодні стратегічно думаємо над розвитком міста, ми бачимо, такі нам в першу чергу треба зробити проекти в Чорткові. І я переконаний, доки ми не створимо в Чорткові О С Б Б в кожному багатоквартирному будинку, доки ми не навчимося економити тепло, електроенергію, доти у нас не буде лади в цьому напрямку.
Сто днів вашої роботи в кріслі мера. Що зроблено?
Ми, коли йшли на вибори, ми говорили про відкритість. Я дуже хочу, щоб нарешті суспільство і в Чорткові жителі громади зрозуміли, що чим більше відкриті люди, чим більше ми радимося з людьми, приймаємо рішення, тим нас наша спільна відповідальність стає вагомішою. За сто днів роботи на посаді міського голови особливих там досягнень, так, ну, на жаль, немає. Ну, це з різних об'єктивних і суб'єктивних причин. Ну, насамперед, це те, що ми, українці, по-справжньому святкуємо різдвяні свята. Так, це період, місячний період, скажімо так, добрих свят. Ми, попри те, що нам дуже важко, у нас немає малі пенсії, але ми, ми правильно робили. Ми в самий важкий момент покладаємося на Господа Бога. Ми молилися, ми говорили, Христос рождається, ми колядували, ми просили благословіння, ми просили в Україні української перемоги і миру на нашій землі, щоб нарешті ворог відступив з нашої землі, і ми мали своє врядування і знаходило вихід в Україні. Ось. Але, тим не менше, і в Чорткові нам щось таке вдалося досягнути. Але найбільшим, що я вважаю досягненням за цих сто днів роботи, попри там ліхтарі, які поновилися, попри те, що десь там комунальні служби краще працювали, попри якісь там блага, там, скажімо так, які ми зробили, там і Wi-Fi на площі, і безкоштовний для людей, там додаткове освітлення, там частину ринку оптимізували, вже сьогодні пішохідну зону відновили. Ну, є речі, які десь там вдалося. Так? Найбільшим досягненням, я вважаю, це те, що бюджет, бюджет шістнадцятого року, ми приймали з людьми практично разом. Тобто всі цифри, які ми плануємо зібрати, всі надходження і які видатки в цьому році спланувати, ми приймали, радилися з громадою, з колективами, як ми будемо їх використовувати. І сьогодні кожна школа, кожен дошкільний навчальний заклад нашого міста отримали свої кошториси, Попри те, що існує централізована бухгалтерія, попри те, що існує, але ми пішли в кожен колектив. В колективі ми зустрілися з батьківським комітетом, з учнівським врядуванням, з педагогічним колективом, з керівниками освіти. На кожному п'ять шкіл, сім наших садочків. Ми всіма прийшли на них на зустріч і кажемо: люди, оце ваш кошторис, оце наш садочок. Такі кошти є гарантовані, такі плануємо додатково дати. Оці цифри, будь ласка, батьки, знайте, що не всі кошти до цього часу маєте давати тільки ви. Тобто, і ми це обговорили. І, і громадськість, як на мене, побачила посил відкритості, не просто словами, а, а в дії. Я спонукав ті самі колективи для того, щоб якось отримати додаткове фінансування з міської ради, потрібно їх заробляти. Не просто прийти керівнику і поможіть, бо тому що у нас там всі, кожному є закладу є проблеми. Але там, де колектив шукає грант, шукає проект, шукає якісь позитивні приклади в Україні, скажімо так, в Гуглі працює, я так дуже на кожній зустрічі про це говорив, той колектив отримує більшу підтримку від міської ради. Сьогодні потрібно кошти заробляти. Так націлює Європа Україну, так націлює Україна малі міста і великі міста, так націлюємо ми свої колективи. І думаю, що цю тенденцію ми продовжимо. сто днів роботи – це маленький, скажімо так, період, от одна сходинка, навіть маленька сходинка, в тому, як налагодити саму роботу міської ради. Це великий колектив, у нас працює сто людей. В зв'язку сьогодні не вистачає фахівців.
Але команда вже сформована.
Я дуже прихильник того, щоб сильно омолодити команду, але щоб всі розуміли, що сьогодні молодість – це завжди фаховість і великий досвід. І сьогодні потрібні фахівці. Я націлюю, ну, є, приходять люди, просять, допоможіть над працевлаштуванням. Дайте, будь ласка, перше робоче місце. Коли я читаю резюме цієї молодої людини, так, економіст, юрист, економіст, юрист. А немає фахівця, інженера, немає фахівця по транспорту, немає фахівця в житлово-комунальному господарстві, немає того самого енергоменеджера, якого нам сьогодні просто, ми сьогодні на сесії будемо вступати в асоціацію енергоефективні міста України. Нам потрібен фахівець по енергоменеджменту, той, який буде прораховувати всі втрати, де ми втрачаємо світло, опалення і так далі, щоб ми зекономили, вчилися це економити. Немає сьогодні людей з цих самих категорій, які я назвав, знаннями вільної англійської мови. Сьогодні націль на те, що ми маємо, не має бути ніякого мовного бар'єру. Сьогодні потрібні знання польської мови для тих нових працівників. У нас є п'ять міст побратимів в нашій сусідній дружній Польщі. Щоб ми, у нас не було ніякого бар'єру, ми маємо сьогодні вільно спілкуватися. Ми сьогодні колективом вирішили вступити в English Club і разом вчитися англійської мови. І це має бути нормою, незалежно, чи вам п'ятдесят, чи вам, якщо ви працюєте в міській раді, ви маєте знати англійську мову, хоча б базовий рівень. Ми сьогодні хочемо залучати партнерів з інших країн, щоб розвивати місто Чортків. Іншими словами, як на мене, нового ми не придумаємо. А як списати, нехай так звучить грубо, так, ми, ми повинні це, це зробити. Навчитися прийняти досвід інших міст. Тому що В, в одній області, в одній країні всіх рецептів успіху немає. Є малі міста Норвегії, є малі міста Австрії, є малі міста Литви, Польщі, Угорщини. Сьогодні ми хочемо максимально широко вийти на співпрацю з такими досвідченими, скажімо так, фахівцями в тому напрямку. І думаю, що з добрим колективом, який ми постійно пошуку цих фахівців, так, у нас все в місті вдасться.
А ворогів багато чи друзів більше?
Найбільша проблема сьогодні малих міст і сіл – те, що люди не йдуть на вибори. Люди розчарувалися в політиках великого рівня, і вони кажуть, що, а що зміниться? От я прийду, от що зміниться? Насправді зміниться. І двадцять дві тисячі людей, які мають право голосу в Чорткові, на вибори на місцеві, на жаль, пішло, там, прийшло десять тисяч, там, здається, ну, не повних одинадцять тисяч, тобто менше половини, сорок сім відсотків. І це найбільший мінус в громаді, тому що люди, не, не йдучи на місцеві вибори, не відчувають відповідальності за те, що буде завтра. І от тепер, коли люди приходять, просять допомоги, приходять там, ну, тут міським головою це треба бути добрим, на жаль, суддею, так? І от різні є, так як в селі, і межі є проблеми, і вічні там непорозуміння з сусідами, і там багатоквартирні будинки, якісь там подвір'я, заїзди, автомобілі, транспорт. Всі хочуть, от, от ви маєте, а якщо ти людям говориш, що це в букві закону, це не так, треба вивчити, це починаються образи, ви нас не чуєте. Це важко психологічно. Дуже важко бути тою губкою, яка має в той свій негатив і сприйняти особисто. У мене такий ще склад характеру і така в мене якесь моє таке, скажімо, єство, що я все сприймаю через себе, через серце. Це, це мені допомагає бути більш справедливішим, так? Але це дуже часто дуже важко всім одночасно дати зрозуміти, що, що я зможу вас почути і вам вирішити. Сьогодні держава, ну, в окремих моментах, там, знаєте, от для прикладу, пільгові перевезення, які люди мали право на безкоштовний проїзд. Сьогодні в законі про бюджет шістнадцятого року цифра на, на цю субвенцію для місцевих бюджетів нуль. Так? А в Чорткові одинадцять тисяч людей, які мають право на пільги. А велика кількість категорії інвалідів першої, другої групи. Сьогодні була жінка-інвалід першої групи, яку буквально на візочку привезли, вона от, як вона, як вона має вижити на, там, на свою мінімальну ту пенсію там, і так далі, і так далі. І ми сьогодні, і це все негативний орган місцевої влади. Бо по, по телебаченню сказали, що місцева влада має це прийняти рішення. Коштів у нас додаткових на це немає. Але вольовим рішенням, те, що ми дійсно поважаємо людей, ми, шукаючи, формуючи бюджет, віднайшли там п'ятсот тисяч гривень додатково на там вісім талонів ці проїзду. Ми цим людям пробуємо зараз роздаємо, скажімо так, щоб люди мали. Але прийшла вчора бабуся, буквально вчора, так, яка, якій там вісімдесят вісім років. І вона, на щастя, не є інвалідом. Ні першої, ні другої групи. Вона не підпадає під жодну категорію пільгового проїзду. Вона просто пенсіонер за віком. Дитина війни мала посвідчення. І ви мені маєте дати посвідчення.
Не посвідчення, а проїзний талон. І важко сприйняти. Я, ну, як я маю бабусі пояснити, що у вас немає в категорії? І отут міський голова має бути вже добрим, так, і добрим другом, і, і, і як це питання вирішити. І от такі моменти формують, скажімо так, керівника як людину.
Як ви дивитеся на децентралізацію влади?
Реформа в країні – це просто необхідно.
Але вона завжди виникає тоді, коли йдуть вибори або комусь щось потрібно.
Най, найлегше робити реформи, коли уваги від тої реформи буде найменше. От, на жаль, в країні війна. Це оптимальний шлях і оптимальний варіант, як знайти в країні свою модель управління країною. Чому у нас так багато тих сепаратистських всяких рухів? Чому існували ці громадські об'єднання, партії, які там постійно не хотіли там унітарної країни? Тому що вони вважали, що той, хто кого там з Києва приведуть губернатором, туди, ну, головою обласної адміністрації в їхню область, це не їхня людина, вона виконує роль там президента чи центрального, і це, не, скажімо так, не сприймалося місцевими елітами чи місцевою громадськістю. Так? Тобто ми бачимо, що от воно не, управління недобре було. Так відбувалося, що спочатку президент, президент обирає Західно-центральна Україна, потім Східно-центральна Україна. Знаєте, і отак постійно у нас змагання, на жаль, на жаль, через політиків, через олігархів, через бажання управляти всією країною відбуваються такі процеси. А страждають хто? Прості люди, заручниками ситуації, місцево обрані люди чи призначені керівниками, так, теж є в такій важкій ситуації, тому що у них а. Нема повноважень, б. Немає грошей, так, в. Вони, на жаль, залежать від політики, хто сьогодні в Києві при владі. І сьогодні, коли Європейський Союз, наші партнери, американські партнери, європейські, зрозуміли, що країні просто потрібен нові політики, нові керівники, які вже будуть думати по, про, про, насправді про українську. А щоб в них все, все вийшло, потрібна реформа моделі управління країною. І, скажімо так, під їхнім впливом, через органи центральної влади відбувається та децентралізація, утворення громад, об'єднання громад. І воно мало би дати позитивний ефект. Люди чому обурюються? Тому що, знову ж таки, їх довели до найнижчого соціального рівня життя. Сьогодні та пенсія в тисячу гривень, та соціальна допомога в тисячу триста, чи там розміри. Вони неможливі, вони різні від прожиткового мінімуму навіть. І чим людина бідніша, тим вона більше емоцій. Сьогодні не сприймає будь-яке, скажімо так, обмеження своїх прав. Я великий прихильник до процесу децентралізації і об'єднання громад. Чому?
Коли децентралізація, видаються владні повноваження на місця. Сьогодні місто Чортків – місто з статусом обласного значення. Тобто ми маємо багато, скажімо так, елементів, важелів впливу на регулювання господарки в нашому місті. Це дуже позитивно. Сьогодні ми маємо свої відділи, свої, скажімо так, сьогодні вже маємо архітектурно-будівельну інспекцію, сьогодні маємо реєстраційну службу утворюємо. Сьогодні, ну, значить, ми самі вирішуємо, як нам в місті жити. Правила встановлюємо, приймаємо рішення, контролюємо більш мерою. Тобто змінімізовується вплив якихось там вертикальних управлінь і служб, які мали би тільки показниками займатися. Сьогодні це вже на місце, статус міста обласного дозволяє. Такий самий статус отримують і нові громади, які утворюють.
Але для цього треба гроші, звідки їх взяти?
Власне, власне. От, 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 але спочатку йде механізм управління. Вони вже будуть, отримавши сьогодні цей механізм управління, вони мають право розпоряджатися землею, бо до сьогодні сільські ради тільки в межах села, а за межами голова адміністрації чи Держземагентство області, чи Держкадастр вже сьогодні взагалі служба перейменована. І що це говорило? Сільський голова ніби і обраний людьми, а повноважень немає. І сьогодні в контексті тої децентралізації і об'єднання громад говориться про те, що от утворіть цю громаду, отримайте податки більше, які ви збираєте в своїй громаді, отримайте важелі управління землею, майном сьогодні, право на залучення проєктів, грантів, кредитних коштів і так далі. Тобто ви стаєте маленькою, скажімо, такою управляємою моделлю нової, нового, скажімо так, зразка. Воно за собою тягне негатив. Який? Люди мали би з маленьких сіл об'єднатися під, під великі, під більш міцніше, і там, скажімо так, була там якась мінімальна кількість жителів, і це прописано все в законі. Люди обурюються, що їм не буде сільської ради, не буде до кого звернутися, але я сьогодні хочу людей заспокоїти і до них звернутися, що те, що ви приходите до сільського голови, не завжди, не завжди виходило так, що він це вирішив. Він не мав повноважень. Сьогодні один сільський голова, там, де в селі живе двісті людей, де що п'ятсот людей, не маючи ніякого виробництва. Сьогодні це не влада. Влада – це тоді, коли ти маєш ресурс чим управляти, коли ти маєш повноваження управляти. І найголовніше в цій реформі, найголовніше, ну, я вірю, що до цього ми дійдемо, попри передачу влади, повноважень, це те, що людина має отримати якісні послуги. Послуги доброї освіти, чи дошкільної, чи шкільної, послуги доброї медичного забезпечення, доброго медичного забезпечення, і первинного, і вторинного. Отримати сьогодні в кожному селі ФАП чи школу на десять учнів чи двадцять, то ти послуги не отримаєш. Сьогодні має бути шкільний автобус, сьогодні має бути добра дорога, і ти маєш приїхати в добрий садочок чи школу, де буде басейн, де буде комп'ютерний клас, де ти отримаєш знання фахівців. На жаль, воно не відбудеться за п'ять років. Це гра вдовгу.
Але це той шлях, яким нам треба рухатися. Об'єднуватись, заробляти кошти, залучати інвесторів, маючи право на розпоряджатися землею, ми сьогодні можемо бути вільними, скажімо так, в залученні інвесторів на свою територію. Тоді будуть податки, тоді будуть працевлаштовані люди, і тоді буде модель розвитку тої чи іншої громади. Сьогодні це називається добровільне об'єднання. Воно, як на мене, рухається сьогодні дуже повільно. Бо добровільно це, знаєте, так от хочемо, не хочемо. Держава, коли цю реформу робить, дуже мало методичної роботи по роз'ясненню проводить. Люди мають контролювати владу. Люди мають постійно співпрацювати з місцевою владою. Люди мають не тільки приходити просити, а пропонувати, як вийти з тої чи іншої ситуації. Я звертаюся до всіх жителів України, до маленьких міст, до великих міст, до сіл. Давайте разом наводити лад в нашій хаті. Так, як ми господаруємо на своєму подвір'ю, так ми маємо господарювати і в своєму селі, в своєму місті, і всій країні. Що ми будемо чекати, що там прийде Месія, і хтось там щось там, чи Порошенко Петро Олексійович з Києва нам наладить лад в Чорткові, так не буде. Ми маємо вчитися працювати самі. І, за, і комфорт, затишний, скажімо так, комфорт в нашому місті формуємо спільно з громадою. Найбільша проблема в цій історії, що політики в Києві не, не радяться з нами, місцевими керівниками, як прийняти рішення по, по нашому житті, на наші правила. Але ми до цього прагнемо і віримо, що це покоління, яке під двадцять п'ять років незалежної України, яке в цьому році ми будемо відзначати, все ж таки поступово отримуємо політиків нового покоління, які будуть рухатись в розвитку своїх громад в правильному напрямку. Ну і зовсім на завершення я щиро запрошую всіх жителів України відвідувати наше Тернопілля, відвідати наше місто Чортків, побачити, які ми гостинні, відчути, наскільки ми доброзичливі. Чим більше в нас буде внутрішнього туризму, чим більше ми будемо їхати з, з Донецька в Тернопіль, Тернополя в Миколаїв, в Херсон, в Суми, тим більше ми будемо розуміти, що ми єдині, нас ніхто штучно не розділить, і тоді в нас буде обов'язково результат. Велика, успішна, процвітаюча Україна.